Так, всім привіт.
Вже бачиш, росте.
Новий влог. Ми тут е, двохкольосні гаджети заряджаємо.
Вимикай, Жень, вимикай, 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 вимикай. Ова.
Женя буде на рожевому біговелі їхати. Я має вийти. А Настя буде їхати на велосипеді своєму.
А ну що, давай, включай.
Це ми так собі думаємо. А як воно буде, буде видно. Що, Настя, покажи свій.
А ну нажимай. Угу.
А ну покажи, що це в тебе за годинник такий є.
Це да, да, да кумаїв.
Від комарів.
Від кумаїв.
Да?
Купила в копієчці за дванадцять гривень.
Е, треба така я.
Серйозно? Мені теж такі треба. <laughs> Вони комарі гризуть.
Ей, треба. Треба бум, зіка, це.
Я думаю, в лісопарк підемо, то щоб це. Якщо Настя,
Куди поставити?
Да.
якщо Настя один комар в квартирі знаходить, то там.
Да.
Ну, я не знаю, наскільки вони допомагають, звісно. Подивимось.
Я
Настя, ж злізь, будь ласка, тато достане тобі.
Все. А ну, їдь до мене.
Нормально тримаюсь. Нижче Дашу.
Нижче, да, трошки?
Да.
Давай нижче. Ап.
Ми тільки я включу кнопку сама.
Добре.
Все. Що там там?
Я хочу не сказати.
Хорошо. Женя, бери ложку з ним покатайся, да?
Давай.
Бери бігавел свій. Жень, Жень, бери воно твій бігавел.
Давай. А, ну я, я тут вигравав колись, а я зараз тут виграв.
Да?
Мені дай цей білет. Таке.
Нормально. <laughs> А я бачу. Ну, я буває, що...
У нас Євген їсть очередну булку. Кожен знаходить щось для себе, так, да? Смачна булка?
Де води?
Не, що?
А свої хочеш покататися?
Велосипед? А він, до речі, менше, ніж в Насті, да?
Доїсиш булку, покатайся. Менше, да.
Угу.
Ти ж Даня менше.
Це, це якраз десь так, як, як на нього.
Хочеш попробувати?
Ти водички хочеш? Хай поп'є водички. Тут, коротше, прикольно. Воно організація така от. Там Настя стоїть на аквагрим. І тут багато велосипедистів.
Так, наші малі рішалови. Стоять, нас чекають.
На перехресті.
На перехресті куди йти? Направо чи наліво?
Роздоріжжі.
Може, там живуть велосипеди.
Слухай, вони їх офігенний вік зараз.
Да, просто їдуть отдельно від нас.
Але ви знаєте, а диви, в мене новий фонарик.
О-о. Що в мене нове, що в мене нове?
Прям як Віталік е, з цим.
Браслети свої покажіть.
<laughs> З чуваком. <laughs>
А він такий, знаєш, типу, придивляється, придивляється, а потім такий думає.
Я їм куп... Ми вже прийшли додому. Діти дуже круто провели час. Ми взагалі зрозуміли, що треба буде якось вирватися, просто з ними по ліску погуляти, тому що не було як, не було часу <laughs> гуляти. Ми так, аби добре хоч це виділили для сімейного дозвілля. А, але взагалі дуже прикольно. Діти довольні, ми прибігли додому, помилися, зразу таке відчуття чистоти з'явилося, бо жарко було жах просто якийсь. Ми поки дійшли додому, то всі були мокрі. А, поспали. Мої батьки вже поїхали, вже на квартирі зробили повністю все, підготували під обої, тому ми чекаємо, плиточник через тиждень буде аж заходити. І там, ну, а я собі так, знаєте, зорієнтувалась, коли це може бути. <laughs> Коли може бути, можуть бути обої. Е, ну, будемо дивитись. Загалом, поки вам розповідати і щось загадувати немає сенсу. Бо плитка ще не почала кластись. Але дуже круто, що в них так вийшло приїхати в батьків і все підготувати, вже все ляля і красота. Я готую гречку, хочу приготувати кисіль вишньовий, недавно готувала, і зараз мама знов привезла вишні. Хочу приготувати. Мама взагалі, як приїжджає, то можна тиждень нічого не готувати. <laughs> Кролик є, я його зараз просто піджарю. Е, ну, вже з тушкою, вже спечений. Е, і да, це, мабуть, усі мами такі. <laughs> Завжди хочуть нагодувати своїх дітей. <laughs> Бо я, ну, кажу, не готуй багато, це ж все час займає. Навіть коли вона нічого не готує, вона все одно привозить і лоток котлет, і цілу велику цю тацю з кроликом або якимсь м'ясом. Ну, загалом. Е, тому мені, звичайно, легше. <laughs> Е, і сальце тут ще привезли, таке з прорізю. Дуже класне. Зараз я обожнюю таке сало, собі нарубаю. Наїмся, мабуть, салом, поки гречка приготується. Е, тому ось так. Женя буде кролика їсти, Настя сказала, що буде їсти котлету. Так що якось так і розподілимося. І паралельно буду ще е, кисіль готувати. До речі, пишіть, любите ви, не любите. Я люблю прям страва з дитинства. <laughs> Так, ладно.
Таке пряме включення. Я, до речі, сьогодні вже достала коробку з дитячими літніми речами. В Насті шмоток просто тьма. <laughs> І костюмів, і шорт, і футболок, і плать. А в Жені виявилося, що немає футболок. Я щось думала, що в Жені їх куча, а виявилося, що в нього майже їх немає. Дуже дивно. Ну, а, нічого страшного. <laughs> Мама виправить цю ситуацію. Ой, так що ось такі у нас, ось так у нас вихідні починаються. А, ще хочу постригти Євгена. Мабуть, завтра піду з Настю його стригти. Хочу, щоб на день народження він був з гарною зачіскою. Куди йдемо?
А на те.
Тебе стригти? Настя йде. Помічниця. Жарко на дворі, да? У нас уже, у нас уже другий день.
Тільки холодець.
Вирішила сьогодні Женька постригти, щоб не переносити це все на понеділок. Постригли Женька, подарки дали. Ідемо, да? Ідемо, з поморозова йдемо. Ідемо. <laughs> У них, до речі, дуже класні знижки, бо я вже казала, да, тридцять відсотків на день народження за два дні до і після, тридцять відсотків знижки військовослужбовцям і їхній родині. І по понеділкам у них так само тридцять відсотків знижки. Так що взагалі круто, за двісті п'ятдесят гривень постригти дитину зараз. Це дуже класно. Допивай, давай. Ще й дали сок двом, бо я з двома ж прийшла, хоча стригла тільки одного. І розмальовки знов дали. Ще в них ігрова кімната є, що дуже зручно. Ну, загалом, відкрила для себе в тому місяці цю перукарню, мені дуже вона сподобалась. Так що хто з Вінниці, дуже і дуже рекомендую. Так, ми вдома вже приїжджали, приїхали бабуся з дідусем з Немирова, привезли ягоди, покажу зараз. А ось тут нам вчора дали ці сертифікати за на велозаїзд. Єдине, що ми не були на велозаїзді. Сергій не встиг, то ми тільки пішки туди дійшли. Я ще тут речі перебираю в котрий раз. <laughs> Перебираю, ставлю літнє і щось таке, ну, понятно, там нас ж не буде жарити так, як зараз жарить постійно. А, і щось тепле, ну як тепле, таке залишаю. Все інше пакую вже в велику коробку. Хочу ще сюди так само свої речі перебрати і якісь прям, ну, зимні спакувати, і Сергієві так само. Не знаю, чи прям все сюди так влізе. Має влізти. А, да, думаю, що до осені вже все буде, ми вже з'їдемо звідси. <laughs> І цим самим трішки звільню шафи, бо, ну, в Жені там, наприклад, пів шухляди в штанах, з половину з яких теплі, ну, навіщо вони? А, так, і що? Перестирала речі для малечі а, з дитячим порошком. Дивлюсь, що є, і дивлюсь, що пелюшок мало, треба буде дозамовляти. Бо, ну, на перший час вони треба, хоч не хоч, а треба. <laughs> Бабуся з дідусем забрали малюків погуляти. Це супер класно, бо я зможу зараз зробити те, підготуватись до ранку завтрашнього. Треба купити, ну я не кекси хочу купити, такі тарталетки з полуниці хочу купити. І, ну, щоб вранці привітати Євгена. І треба кульки надути. Єдине, я думаю, де я сховаю ці кульки? Поки уявлення не маю. Ну, щось придумаємо. Тут бабуся привезла піони. Обожнюю піони. Ммм, клас, півонії, точніше. Може, фоточки якісь гарні пороблю, бо я дивилась, там з пузиком можна прикольні фотки поробити. А, то може зроблю. Да, треба буде. І дивіться, що тут ще є. І тут дивіться, скільки черешні. Просто їсти, не об'їстись можна. Полуничку помию. Зараз якраз піду куплю сметанку діткам. Зроблю з полуничку. А, а це треба якось буде в міру їм дати, щоб вони не об'їлися. <laughs> Щоб завтра ще раптом не залишились вдома. <laughs> Е, да. І е, це, ну, два відра, бо ще брату Сергію приїде, забере. Так що взагалі красота. Економія. Тут я не знаю, скільки тут кілограм тої черешні. Домашньої, смачної. І полуничка. Кайф. Я вже скільки ми йду? Надула чотири, бо в одній спочатку три замовила, але одна кулька пропускає десь. О, надула на всякий випадок. Чотири, щоб до завтра щось дожила. О, така от красота. Тут краще видно вже, да? І цей теді дійсно підспускає. Оцей. Тому ми взяли, ну, я, я надула кругленькі. Що буде три літаючі. І зараз е- відразу, мабуть, на шпажку цю зроблю, щоб до завтра воно стояло. Купила е- великі чорні е- пакети для сміття. І коморку, мабуть, закрию. Будуть, звісно, питання, навіщо її закрила, але це буде найкращий варіант. Ну, вам якось так воно виглядає. Я ці кульки потім спущу. Цей бал взагалі не хоче триматися, і ті зірки не хочуть. Отакі кульки на ці палки дуже класно тримаються. Якісь ось такі, у мене щось не дуже виходить їх нормально кріпити. Тому Уже отак і буде. Зараз в мішки сховаю і в коморку це все піде. Я вже загалом зробила все, що мені треба. А, згадала. Е, я купила, вже покажу, мабуть. Ладно, покажу зараз. <laughs> Е, купила не кекси, як прийнято купувати, а тут їх не видно. Тут слойки з фруктами з сільпо. Я була, брала з полуницею, але цього разу не було, були тільки мікс фруктів, там виноград, ківі, ананас, ось таке. Взяла, бо е, там ще можна на випічки брати такі тістечка, і в грош можна було б взяти під ті тістечка, але не хочу, бо це ранок, і не дуже хочу, щоб вони прям солодке з самого рання їли. А тут, е, ну, це слойки, звичайно, але вони, я вчора пробувала, <laughs> там є крем, але фрукти, це фрукти, крему там не так багато, і сама слойка, вона не солодка, тому буде нормально. Кекси не брала, бо ми Насті в панкейку брали минулого разу кекси. Вони там коштують космічні гроші. <laughs> А Насті ми тоді брали два кекси. Настя ділиться. Тобто ми один розділили були Насті і Жені, і один з Сергієм з'їли. А Женя, я більш чим впевнена, що він не захоче ділитися кексом, тому це відразу треба брати Насті. А там, якщо я не помиляюсь, кекси біля ста гривень коштує один. Тому я не захотіла. Тим паче, що солодкого буде кучу, і е, торт ще буде, тому не захотіла зайве витрачати. А, так, ось за чим я йшла, за свічками, але вони якісь такі великі. Треба подивитись, може тут менші є. Меншу свічечку йому туди запхнути. Знайшла. Добре, що запаси залишаються. А це якраз буде хорошо. Бо ці прям дуже-дуже довгі. Не знаю, до речі, куди мені ці далі будуть, походу, лежати. Колись купила їх, на що я їх купляла? Може, Насті на днюху. Але я вже тройку купила велику. Ну, я показувала вам, да? На торт. Тому ця свічечка завтра піде на слоєчку. Так, начебто все підготувала до завтрашнього ранку. У мене ще діти, до речі, не спали сьогодні, а вже чотири години. Вони ще досі гуляють із дідусем і бабусею. І я, мабуть, спати вже їх класти не буду. Ну, Настя, в принципі, може не спати, а Женя, Женя то втомиться, втомиться. Але нічого, значить, сьогодні раніше будемо приймати ванни. І, можливо, навіть в пів дев'ятого. Ну, Женя, мабуть, що в вісім вложиться. Це буде прекрасно. Це буде прекрасно. Так, в принципі, мабуть, намию собі зараз черешеньки, полунички намию дітям.
І буду далі речі складати. Зараз, до речі, вчора серіал класний дивилась. Почала дивитися, десь вставлю тут, як він називається, Дже... Я забула щось там про маму і дочку. Такий легенький, дуже прикольний. Боже, у нас кіт цілими днями на балконі лежить. У нас відкритий балкон. Він, о, о, ну, ви бачите, да, його там? О, там. Я не знаю, як йому не спекотно, ми його будемо стригти, але трішки ближче вже до народження малюка, бо він заростає швидко. Там нам казали, що не можна стригти і так далі, що це не природньо для котів, але він у нас повністю квартирний. І повірте мені, йому отак дуже важко. Йому жарко. Він линяє, комки є, хоч він не дуже сильно ще заріс. Я вже мовчу про те, що він майже кожен ранок ригає. Повірте мені, це супер напряжно прибирати, бо я дуже зараз чутлива до запахів, мені здається, прирівняно десь, як і в першому триместрі. Я дуже реагую на запахи зараз. Дуже дивно, до речі. І я, ну, я не можу спати, <laughs> коли він десь там наригав. То зрозуміло, що шерсть і, і слина, і шлунковий сік, тобто на якийсь там він чогось обжерся. Але мені я зразу встаю і зразу прибираю. Навіть я вам інше скажу, коли кіт сходив в туалет, в лоток, я це чую, посеред ночі встаю і прибираю. В будь-яку пору суток я встаю і прибираю, бо я відчуваю це на запах. Не знаю, як буде в новій квартирі, до речі, тому що там... Але там туалет біля нашої кімнати буде, тому <laughs> я думаю, що буде таке саме. Е, так, загалом, завтра у нас понеділок, дуже такий день. Завтра свято, до речі, сьогодні свято, до речі, тому всіх вітаю з даними святками. Мені батьки як їхали, то поприносили цю штучку. Як вона там називається? Те, не терен, точно не терен називається. Тетерен, <laughs> ви поняли, мабуть, да? Зараз де це вона? Оцю. На підлозі у нас тут лежить. А, тому, да, то завтра понеділок. І маємо свої плани з чоловіком, якщо все буде добре. Поїздимо, подивимось на техніку побутову, на шпалери. Бо батьки вже повністю все підготовили під шпалери. В Епіцентр, можливо, там по акціям щось можна взяти. А поки ще малюк ось тут знаходиться, бо коли малюк буде вже тут, на ручках, <laughs> це вже буде набагато важче зробити. Дуже важко буде то робити. Так, я це не знаю взагалі, що пакувати йому на виписку, цьому малюку. <laughs> Уявлення немає, тому що погода може бути, ну, якщо буде жарити оце так, як зараз, то навіть ніяких конвертів взагалі нічого не треба, мені здається, памперс і футболка, і все, бо ну дуже жарко, прям дуже жарко. Але може бути прохолодніше, хто його знає, яка буде погода.
Але все одно я не знаю, де дівся мій конверт. Батьки попривозили нібито все вже, що в них там було, але коробка з самими-самими маленькими речами, ці, що в пологовий, конверт там мав бути, і їх нема. <laughs> Ну, вони привезли коробку там, де є речі, деякі самі маленькі, але в основному десь шістдесят другий розмір і, і, і далі. А оці повзунки, сорочки супернезручні, десь я їх тоді відразу по ходу зложила, бо вони були маленькі на Жені. І куди я їх діла? Так само, як і цей е- ковдру цю, де ця ковдра ділась? В общем, ще без поняття, але нічого страшного, я не хвилююсь за це, бо все одно дуже жарко, я в конверт би і його все одно б не пили, не, не крутила. У нас є дуже прикольна, Жені дарували пелюшка е, муслінова, як одіялко, вона там п'ятишарова чи, ну, чи трьохшарова, ну така не зовсім тоненька, а як пледик іде. То, якщо що, то туди будемо його мотати. <laughs> Ой, в общем, кучу справ, кучу перебору, хламу, е, шмоток, шмоток, оце одежна тема. <laughs> Дуже сильно хочу шафи, шафи, дуже сильно хочу, щоб дітям то все вже порозкладати. Ну, нічого, все потрошки, да? Сам смак в цьому. Хто грав в Sims, точно знає, що якщо ввести код Мозерлоди на п'ятдесят тисяч сімоліонів і почати будуватись все, що тобі хочеться, то стає нецікаво. Так і життя. Якби так зараз на голову п'ятдесят тисяч доларів впало. Скучно було б. <laughs> Не цікаво. <laughs> Мабуть, не знаю. Я скоро буду називати червень мій, моїм улюбленим місяцем. Мені здається, полуниця і черешня. Це найкраще, що може бути. Все. Діти з бабусею і дідусем гуляють, ловлять рибку. А мама зараз зробить собі п'ятихвилинку під серіальчик в тиші з ягодками. Ну, все. Це кайф. Тут цілий пакет смаколиків.
Я допоможу теж вам.
Будеш нам допомагати?
Да. Так, що?
Так, тільки ми спочатку все по пакетикам. Да? Сортуємо. Бачиш, які пакетики в тебе будуть з павуком, да?
Пукум.
Да, бач, буде, будеш дарувати бульбашки.
А я так. А можна я візьму собі?
Ось такі зефірки. Ні, Настюш.
А мені теж так.
Якщо залишаться, то нам віддадуть і будеш гратись тоді. Женя, закрий, не відкривай, це ж подарунки.
Тільки ось.
Це ж ти в садочок подарунки вознесеш. Так, давайте.
Не рішай.
Складаємо.
Що, Євген, хто тут з новою зачіскою? А?
Да.
Ти з новою зачіскою? Хто тут плакав?
Женя.
Плакав Женя?
Він хоче за подарунком.
Дуже сильно захотів бульбашки. Наче немає бульбашок, да?
Да.
Да. У нас десь ще годинка і можна вже по чуть-чуть збиратися а, спати. У нас сьогодні неділя, а неділя це що день? Помити голову, постригти нігті, почистити вуха, да?
І.
Підготуватись до, до нового тижня. Що це, чупа-чупс? Ну, мама на запас тільки чупа-чупси взяла. Бульбашки я на запас не брала, бо я думаю, що там залишиться у нас двадцять сім дітей в садочку. Вийшло двадцять три пакунки і двадцять четвертий Женя тут заникав. Ну, якщо що. Але я щось думала, що буде двадцять п'ять. Ще одних бульбашок не досчиталось. Але все одно не прийде всі двадцять сім дітей, так що нормально. Так що завтра віднесемо. В принципі, на сьогодні, я думаю, що все. А в мене краще десь серія одна серіальчика. І буду діток вложувати, готувати, точніше, до процедур вечірніх. Митись, чистити зуби, всяким таким займатися. Вже про день народження відео будете побачити наступне. Тому, да, завтра в тебе день народження. Ну, все. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.
Пока.